Давайте поговоримо з вами, як правильно готувати картоплю. У мене було раніше відео, як правильно обирати картоплю. Ось тут за посиланням можете перейти, подивитися. Там більш детально я розповідаю про кількість крохмалю, про те, чим відрізняється молода картопля від старої і багато таких різних моментів. Тому в цьому відео я хочу вам показати базово, як я готую картоплю. Поділюся своїм звичайним досвідом, що я роблю, коли хочу приготувати її. По-перше, картоплю я ніколи не чищу, тому що, по-перше, це дуже довгий процес очистки, а по-друге, навіщо це робити? Гарно помита картопля, все, вже можна її готувати. Ну, я її чищу лише коли її варю, якщо я хочу ідеальне пюре або ідеальну товчанку. Тому поговоримо зараз про варіння. Звичайно, почистити її можна, і, звичайно, ви можете побачити тут якісь чорні такі цяточки, їх повідрізати. Я думаю, тут нічого унікального в цьому немає. Я завжди використовую ось таку, е, ось такий ніж, ніж для очистки. Багато людей його не використовують, я спілкуюся з різними людьми, вони кажуть, навіщо ти це робиш? А я кажу, що цей спосіб найлегший, бо ти можеш просто тримати картоплю і ось так легко-легко, швидко її очистити. Хоп-хоп-хоп, набагато краще, ніж, е, ніж ножем. Ну, це як на мене. Далі я дивлюся на свій час. Якщо в мене є дуже мало часу і мені треба приготувати ідеальне пюре, я нарізаю на дрібні-дрібні шматочки. Чим дрібніше ти картоплю поріжеш, тим е, швидше вона приготується. Ось так. Якщо в мене є часу там побільше, то я можу нарізати і більшими шматками. Але оця дрібна нарізка картоплі, вона дозволяє нам потім легко-легко приготувати пюре і за найменшу кількість часу. Тому що чим менше шматочок, тим швидше картопля приготується. Я кидаю не в киплячу воду, а в гарячу, тому що я економлю час. Для мене під час приготування картопляної товчанки важливо час. Я люблю, коли все готується швидко. Для того, щоб приготувати смачну картоплю, треба зробити смачну воду, в якій вона буде готуватися. Я додав вершкове масло, тому що воно зробить нашу воду трішки вершковою. Далі я беру нечищену цибулю, половинку цибульки, вона дасть гарний колір і дасть гарний аромат. І беру два або три зубчики часнику і також сюди відправляю. Якщо у вас є тим'ян, розмарин, будь-що, щоб зробити воду ароматною, робіть, і тоді у вас буде ароматна картопля. Це супер крутий лайфхак, який я завжди використовую. Ну і, звичайно, трішки солі. Наступний спосіб приготування картоплі – це приготування в великій кількості олії, або це називається конфі. Я беру олію, досить так її багато. Потім беру картоплю в шкірці, ось так просто, хоп. Нарізаю на такі середні кубики і просто перекладаю в олію. Але треба, щоб у нас був не фритюр, а треба, щоб просто було велика кількість олії. Переклали до олії і відправили до духовки на сорок хвилин. Температура сто вісімдесят градусів.
І тепер, власне, найцікавіше. Третій спосіб – це як я смажу картоплю. Я її е, нарізаю ось такими напівкільцями, відразу зі шкіркою. Не витрачайте час на очистку картоплі. Не, повірте мені, нічого з вами не буде. Я так все життя їм картоплю, і зі мною все нормально, і все нормально буде з вами. Чим тоньше ви наріжете картоплю, тим потім вона буде кращою в структурі. Я люблю, коли вона не дуже хрумтить, я люблю, коли вона така мнеться і так гарно, гарно ви маєте відчуття в роті. На таку кількість картоплі беру пів цибулинки і також ідентичними шматками нарізаю. І як ви вже зрозуміли, картопля обожнює жир. Або картопля обожнює щось таке жирне. Або, знаєте, картопля обожнює смалець. Якщо у вас є смалець і картопля, це просто найкраще поєднання. Якщо немає смальцю, то використовуйте велику кількість вершкового масла. Я беру десь двадцять п'ять грамів вершкового масла, беру десь п'ятнадцять грамів олії на дуже гарячу пательню. І поки пательня гаряча, відправляю картоплю і цибулю. Розмішали. Закрили і нічого не робимо. Не мішаємо більше. Просто чекаємо, поки картопля приготується. Це три найкращих способи приготування картоплі, і я, власне, так е, її готую. Якщо вам цікаво іще якісь способи, іще якісь лайфхаки, як я вдома люблю щось їсти, або як я вдома люблю щось готувати, ви обов'язково мені напишіть в коментарях під цим відео, і я вам е, розповім ще різні секрети. Але як Євген Клопотенко їсть картоплю, ось вам прості відповіді.